Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
РФ продовжує атакувати Одещину ракетами та дронами. Прийнята нова програма розвитку української мови. Плетенчук – новий речник Сил оборони Півдня.
Про це та інше впродовж наступних 10 хвилин у випуску «Тиждень Одеса». З вами я, Олена Голда, та мій колега Віталій Гарнов.
Поранені дорослі і діти, знищене житло, пошкоджена інфраструктура та збитки у мільйони гривень. За словами речника Сил оборони Півдня Дмитра Плетенчука, ракетна атака РФ 24 квітня вартувала росіянам приблизно 10 мільйонів доларів. Однак результатів вони не досягли. Пошкоджено 30 будинків, одна жінка зазнала травм. У ніч на 23 квітня російська армія атакувала Одесу безпілотниками. 9 людей поранило, четверо з них діти. Раніше, 22 квітня, РФ атакувала ударними дронами громади області. У Білгород-Дністровському районі частково зруйновані будівлі фермерського господарства та техніку. Прокуратура почала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, повідомили у відомстві.
Знищено все. Було так, дали тривогу, підірвався з ліжка. Бахкало, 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 потім бахнуло. Тут люстра впала, там люстра впала, там люстра впала. І все, я пішов, у мене там батьки живуть на першому поверсі, я пішов до них, взяв, ну, от як був в піжамі, накинув кофту, куртку і пішов до них. І через півгодини вже вон там був приліт в двір. І все, ось все лишилось.
Первый взрыв был, видать, когда попало вот сюда в насыпь. Ну, он незначительный был, там повредило у меня там одно окно. Ну, я думаю, утром сделаю. Пошел, только на кровать прилег, и дома аж подпрыгнул весь. Рым! И пыль кругом, не видно ничего. И потолок вы видели там. Рухнул в той комнате и в той. Ну, я с фонариком стал бегать. Тут МЧСовцы приехали сразу же, молодцы ребята. И кричат мне: давай выходи, а то сейчас может, рухнет или еще бабахнет. Я говорю, я выйти не могу, это сейчас расчистили дорожку там. А там было вот так вот все завалено. Он заскочил, начал выкидывать все в окно. Вещь, освободил мне дорожку и вывел меня на улицу.
Нагадаємо, минулого тижня, у суботу, 20 квітня, російська армія завдала ракетного удару по Одесі. Сили ППО знищили 3 ракети, які випустили з тактичної авіації у Чорному морі. Їхні уламки впали посеред приватного сектору обласного центру, спричинили пожежу та руйнування будинків.
Здесь вывернула дверь, вот она совсем. Вывернута, она не открывается, поэтому вход через окно. Прошу, посмотрите. Ворота гаражные стояли вот горизонтально. Их сейчас уже поставили вертикально. Вікон нема ніяких, в крыше три дырки от осколков снаряда.
Дверей нема входних, дверей внутрішніх нема, вікон нема.
Також у неділю 21 квітня російська армія вдарила балістикою по припортовій інфраструктурі Одещини. Вибуховою хвилею та уламками ракети пошкоджено приватні будинки. Поранення отримали троє місцевих жителів та працівник транспортного підприємства, уточнили в прокуратурі регіону.
Вон моя квартира, там ничего нету уже. Ни окон, ни дверей. На втором этаже крайние. В этом доме живет 4 семьи. Легла поспать, и тут рама улетела.
Нагадаємо, якщо ваше майно було пошкоджене через війну, ви можете повідомити про це через додаток «Дія». Для цього треба відкрити в банку рахунок «Є відновлення» та подати заяву на компенсацію. Також необхідно подати доступ комісії з міської ради до обстеження місця події та мати необхідну документацію, що підтверджує ваше право на володіння нерухомим майном.
Власник може подати заяву самостійно через портал або застосунок Дії. І друге – це прийти до нас, до ЦНАПу будь-якого підрозділу та подати цю заяву особисто. Якщо особа звертається особисто, вона повинна мати при собі свій паспорт, код, а також право власності на майно за наявності, звісно. Якщо представник власника житла звертається, то він має при собі мати довіреність з певними повноваженнями. Комісія розглядає пакет поданих документів та компенсація надається у вигляді грошових коштів на картку «Є відновлення».
Виконувачем обов'язків начальника об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня став капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Він повідомив про це на своїй сторінці у Фейсбук. Плетенчук є діючим речником ВМС, був на посаді пресофіцера оперативного тактичного угрупування «Схід», працював у сухопутних військах ЗСУ. Нагадаю, раніше посаду речниці Сил оборони Півдня обіймала Наталя Гуменюк.
Південь мені дуже добре знайомий. Протягом повномасштабного вторгнення я постійно працював саме на цьому напрямку, тому у нас не має виникати якихось складнощів і труднощів. Головне, на що ми розраховуємо, це на взаєморозуміння з представниками ЗМІ, взаємну довіру і взаємну повагу. Ми зараз переглядаємо зонування на півдні, ми зараз переглядаємо деякі складові нашої роботи і будемо намагатися зробити все від нас залежне для того, щоб вам було комфортно працювати. І в той самий час ми і надалі дотримувалися паритету у співвідношенні безпека, інформація.
На сесії міськради від 24 квітня затвердили програму розвитку української мови на 2024-2025 роки.
Програма має розширити сферу застосування української серед дітей та молоді у освітньо-культурних та інформаційних заходах. На фінансування програми планують витратити 1 мільйон 800 тисяч гривень з бюджету Одеської міської територіальної громади.
Зазначимо, що на початок 2023 року Одеська область була на другому місці по Україні за кількістю звернень громадян про порушення мовного закону, повідомив уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремень. Більшість скарг торкалися сфери обслуговування споживачів.
Территория, правильно?
Це не приватна територія. Ви добре, а ви пускаєте по перепусткам?
Почему?
Нет.
Нет, не по перепусткам.
Ну, я могу и отказать, в принципе, правильно?
Совершенно
Можете відмовити мені в обслуговуванні?
Конечно.
Почему нет?
Если вы хозяева, мы
Я хозяин кафе, почему я не могу вам отказать?
Ага, тобто ви зі мною спілкуватися українською не будете?
Нет, я плохо знаю украинский, я не хочу из себя строить дурака.
Не хочете?
Да.
Закриваєтеся?
Да.
Прям цю секунду закриваєтеся?
В данной ситуации
Угу, добре. Тобто ви просите мене вийти, тому що я попросила вас спілкуватися державною.
Мы закрываемся, все, извините.
Угу, добре. Добре.
З початку 2024 року до уповноваженого захисту державної мови надійшло більше 100 звернень про порушення мовного законодавства в Одеській області.
Станом на сьогодні Одещина знаходиться на другому місці по Україні за кількістю скарг про порушення прав на отримання інформації та послуг державною мовою. Специфіка Одеси, Одещини, я б сказала те, що найбільше скарг до нас надходить саме про порушення в сфері інформації для загального ознайомлення, тобто це мова вивісок, мова реклами, мова різноманітних оголошень і так далі.
Не лякатися і не годувати – два основні правила для тих, хто випадково зустрів лисицю. Одесити почали все частіше помічати рудих гостей у парках і навіть на вулицях. Містяни звернулися до міськради, адже лисиці є потенційними переносчиками сказу. Директор Одеського зоопарку Ігор Біляков порадив заради власної безпеки до лисиць не наближатися. Причина появи хижаків на вулицях – загальна тенденція, коли лисиці опановують територію біля великих міст. В Одесі цей процес активно почався більше 10 років тому, каже директор Одеського зоопарку.
Не треба боятися лисицю, не треба від неї там тікати і не треба думати, що вона якась хвора. Вона живе у цьому місці, живе поряд з вами. І якщо ви її годуєте, ви її привчаєте ходити до людей. А це дуже погана звичка для лисиці. Коли ви годуєте лисицю, ви їй таку робите дуже таку медвежу послугу. Ви ламаєте її природні навички.
Ошукали жителів Чехії на понад 5,5 мільйонів гривень. В Одесі викрили телефонних шахраїв. Як повідомили в головному управлінні поліції Одеської області, зловмисники дзвонили мешканцям Чехії і виманювали віддалений доступ до гаджетів і банківські реквізити.
Která byla ta legenda a kam právě jste volali, nebo komu jste volali? То вони представлялися відділом безпеки Чеського банку. З метою отримання коштів Ну, з метою шахрайства.
Отримані кошти переводили у криптовалюту, купували елітне авто та нерухомість. Все реєстрували на друзів і родичів. Так вдалося ошукати 16 жителів Чехії, зауважили в слідстві. Правоохоронці затримали 9 учасників групи, 3 українців та 6 чехів. Українським фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна, іноземцям екстрадиція до Чехії.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі.
Залишайтеся з нами і побачимось за тиждень.